Наш легендарний підрозділ «Червона калина», чергова передача, вже двадцять третя. Це сто п'ятдесят еф пі ві дронів і турелі. В рамках роботи міжрегіонального гуманітарного координаційного штабу ми допомагаємо шістдесяти трьом різним підрозділам і бригадам, але якщо говорити про «Червону калину», то тільки в коштах ми виділили дев'яносто вісім мільйонів сімсот шістнадцять тисяч гривень для закупівлі відповідної техніки. Багато еф пі ві дронів, якщо говорити за минулий рік, то це тисяча еф пі ві дронів, які ми передали цьому підрозділу. Ми будемо і далі допомагати нашим бійцям, нашим героям для того, щоб вони ефективно виконували бойові завдання.
Це вже йде більший дрон, він несе на собі три кілограми вибухової речовини. Він використовується вже як для враження живої сили противника, так і для враження техніки противника. Щодавний штурм, який відбила бригада, це саме за вісімдесят відсотків це еф пі ві-дрони саме ось такого, ось такого плану, десять дюймів.
Дистанційно керований бойовий модуль «Воллі». Основне завдання його – це збереження життя та здоров'я військовослужбовців. Завдяки дистанційному пульту ми можемо здійснювати керування з відстані до ста метрів. Працюємо задля перемоги.